Доброго дня, шановні учні! Ось і настала довгождана мить, коли ми повертаємось до школи. Сьогодні перше вересня. Ми так його чекали. Хтось з нетерпінням, хтось з острахом, хтось з радістю, а комусь і трішечки сумно за літом та літніми розвагами. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ми себе почуваємо і що таке здоров'я. Головним скарбом життя на землі є те, що ти не завоював, не багатства, що їх маєш у скринях. Головним скарбом життя є здоров'я, і щоб його зберегти, потрібно багато знати. Так говорив ще Авіценна. Ви пам'ятаєте, що здоров'я – це дуже складне поняття, яке складає в себе дуже багато складових частинок. Твоє здоров'я – це твоє благополуччя. Духовне здоров'я – це те, чого найбільше цінуєш, чого прагнеш, як ставишся до себе та інших людей. Фізичне здоров'я – як рухаєшся, харчуєшся, відпочиваєш і доглядаєш за своїм тілом. Соціальне – як ладнаєш з різними людьми, умієш дружити і працювати в команді. Інтелектуальне – як набуваєш і застосовуєш свої знання, як умієш приймати зважені рішення, як розумієш свої почуття, виявляєш їх і долаєш невдачі та стреси – це емоційне здоров'я. Ось перед вами так звана квітка здоров'я, яка включає в себе п'ять пелюсточок, п'ять складових здоров'я. Але з'являється ще одне поняття, про яке ви сьогодні вперше дізнаєтесь, це ментальне здоров'я. А що таке ментальне здоров'я? Згідно з визначенням ВОЗ, ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина реалізує свої творчі здібності, може протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати та робити внесок у суспільне життя. Це означає, що ментальне здоров'я об'єднує здоровий дух та психіку людини із соціальним складником. Воно є важливим для втілення бажань, реалізації цілей та доброго фізичного самопочуття. З іншого боку, психічне здоров'я кожного індивіда дуже важливе для усього суспільства.
Отже, сьогодні ми поговоримо про ментальне здоров'я як таке, що об'єднує і здоровий дух, і психіку, і інші складові здоров'я. Від чого ж він залежить, стан ментального здоров'я? А залежить він від багатьох чинників – соціальних, економічних, екологічних. Психічно здорова людина, вона може розрізняти свої емоції, керувати ними та гармонійно функціонувати, здатна спілкуватися, будувати стосунки з іншими, вона розвивається і навчається. Позитивно оцінює себе, приймає та любить, приймає власні тверді рішення, нормально адаптовується до нових умов життя, може розв'язувати проблеми. Це дуже важливо для кожного з нас, особливо у цей складний час, складний такий період під час війни. І важливо для вас, мої п'ятикласники, коли саме ви стоїте на шляху нових вражень, нових знань. Як же ж підтримувати власне ментальне здоров'я, запитаєте ви? Його можна підтримувати самостійно. Для цього б необхідно дбати про режим сну, уникати стресових ситуацій та навчитися адекватно на них реагувати, збалансувати харчування і додати фізичної активності, звичайно. Адже іноді достатньо активізувати організм та налагодити гормональний свій фон, щоб виправити усю ситуацію. Прислухайтесь до цих порад, вони дуже важливі, особливо зверніть увагу на режим сну та активного відпочинку. За ініціативою першої леді Олени Зеленської створено всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». Мета цього проекту – зробити піклування про ментальне здоров'я щоденною звичкою для українців. Ментальне здоров'я – це непомітний, але водночас головний двигун людини, що дозволяє не лише повноцінно жити, а й ефективно функціонувати у суспільстві. Регулярне піклування про власний стан здоров'я може наштовхнути на відкриття внутрішнього джерела сили, що допоможе пройти крізь складні часи. Тому дбати про своє ментальне здоров'я така ж необхідна базова е, необхідність кожної людини, як дбати про здоров'я фізичне. Адже ментальне і фізичне здоров'я – це нерозривне ціле.
А як впоратися з тривогою? Ефективні техніки самодопомоги ми сьогодні з вами розглянемо. Постійна загроза обстрілів, тривожні новини, страх за близьких – усе це породжує тривогу. Вона поглинає наші думки і не дає нормально функціонувати. Повернути себе в норму допоможуть техніки самодопомоги. Що ж це таке? Це прості вправи, які можна зробити будь-де і будь-коли. Їх розробили терапевти в межах проекту «Ти як?» з ініціативи першої леді Олени Зеленської. Отже, ми зараз з вами потренуємося, як виконувати такі вправи. Перша вправа – техніка книжка з малюнком. І так, діти, заплющіть очі, уявіть розгорнуту книгу з чистими аркушами. Уявили? А тепер уявно намалюйте там свою тривогу. Намалювали. Закрийте книгу та покладіть її біля себе. Закрили і поклали уявно її біля себе, цю книгу. Така вправа допоможе вам відокремити гнітючі переживання від своїх думок. Нехай тривога ваша залишиться у вашій уявній книзі. Наступна техніка – ревізія проблеми. І так, діти, уявіть собі шафу, такий невеличкий комодик, і уявно запишіть послідовно всі свої проблеми та задачі. Придумайте принцип сортування. Наприклад, невідкладні можуть зачекати та інше. І розкладайте проблеми по уявних кошиках або шухлядках. В першу чергу зосередьтесь на завданнях, які віднесли в першу категорію. Це допоможе вам впоратися з відчуттям безсилля, коли здається, що проблеми навалюються з усіх боків. Ця техніка потребує довго часу. Поставте відео на паузу і виконайте цю техніку. Наступна техніка – повільне дихання. Вдихніть носом, рахуючи до трьох. Опустіть плечі, випустіть повітря через низ легень. Повільно вдихайте, видихайте ротом, рахуючи до шести. Поставте відео на паузу і повторіть цю техніку. Щоб вхопити тривогу за хвоста, варто відділити речі, які підвладні вам, від того, яких ти не можеш нічого зробити. А що ми можемо контролювати? А що на нас ніяк не вплине? Намалюйте від руки Кола контролю та запишіть у них свої варіанти. Спробуйте збагнути та відпустити те, що лежить поза вашим контролем. А чому? Тому що ми не можемо це контролювати, від нас це не залежить. І дійте впевнено щодо того, що підвладне вам. І так візьмемо аркуш паперу і від руки намалюємо два кола. Дивіться уважно на екран. Я можу контролювати і друге коло поза моїм контролем. Давайте запишемо всередину, що я можу контролювати. Я поширюю лише достовірну інформацію, я підтримую свою сім'ю, я виконую всі правила безпеки під час тривоги. Що ми ще сюди запишемо? Я можу обирати одяг, який я одягаюся, я можу обирати книжку, яку я читаю, я можу обрати підручник, предмет, який мене цікавить найбільше. Це залежить від нас. А що від нас не залежить, але дуже нас дратує, ми його залишаємо за колом, тобто це поза моїм контролем. Я не можу контролювати, як діють інші, як хтось втрачає роботу, як реагує уряд на події, як хтось помирає. Не можу я контролювати поширення чуток, балачок, як хтось покидає тварин. А тепер ми з вами зробимо дуже наступну веселу і гарну вправу. Це що як щоденні вибори впливають на наше здоров'я. Ми намалюємо свою руку, прикладемо її до аркушу паперу і обводимо. Поставте відео на паузу і обведіть руку. Тепер підпишіть кожен свій пальчик. Я сплю, я їм, я розмовляю, я рухаюся, я розслабляюся. А тепер подивіться на малюнок ліворуч і дайте відповіді на запитання, які знаходяться навколо кожного з ваших пальчиків. Дайте відповіді, запишіть коротенькі відповіді. Зробіть свої пальчики кольоровими, розфарбуйте руку улюбленими кольорами. І хай ваше здоров'я завжди буде гарним і міцним. Бережіть своє здоров'я. А ви запитаєте, як підтримувати психічне здоров'я? Отже, давайте зробимо висновок. Що забезпечує психічне здоров'я? Це, в першу чергу, фізична активність, прогулянки з сім'єю і друзями, вісім годин сну щодня, розмова про власні почуття з тим, кому довіряєш, професійна допомога в разі необхідності, а також здорове харчування. Бережіть своє здоров'я, будьте щасливі, ідіть до школи з радістю.
Отримуйте задоволення від навчання і спілкування зі своїми однокласниками, вчителями, своїми друзями і своєю родиною. Велике вам спасибі за увагу! Бажаю вам гарного дня, сонячного настрою. До нових зустрічей!